Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час.
Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
У попередніх серіях. Що треба? Ем, на вихід з речами переночуєш у дідівці. Див, бачу, що ти студент, так що їдемо в участок. Не буду я тебе освобождати. Да чому? Блін, я через тебе тут. Ну, коротше, добре, я начальник поліції. Я такими справами, як ти, дуже рідко займаюся. Да, я тобі дорогу перейшов. Хибний виклик для тебе. М. Хибний виклик, в общем, зробив, тепер будеш відповідати. Зараз я викличу тут одного. Зараз підеш до мене в кабінет. При- Так. Все, ми приїхали. Виходи давай. Так, все, ми приїхали. Виходи давай. М, Добре. Ну, все, я вийшов. Так, значить, тепер, в общем, ти будеш іти. Значить, тепер іди в участок і чекай мене. Добре. Так, алло, ем, с- так, алло, м, следователь. М, Прийди, будь ласка, до мене в кабінет, це начальник. Будь, будь ласка, прийди до мене в кабінет. Надо од, од- треба один хибний виклик тут.
Я піймав, я такими речами займаюсь дуже рідко. Наступний раз будеш ти таким займатися. Добре, зараз. Так, ти, значить, чекай, чекай тут, поки не прийде інакший поліцейський і не викличуть твоїх батьків. Не маєте права. За хибний виклик, знаєш, це те- ми тебе, ми відкриємо на тебе справу лише через того, що це залежить не від того, чи відкрив я. Навіть я тобі трохи не так сказав, я отак правильно. Що ти сказав в тому хибному виклику? От від до цього залежить, що з тобою буде. А тепер зараз чекай, поки за тобою не прийдуть. Добре. От і все. Ну, мабуть, там він вже прийде. Чи... Сиди і чекай. Так, он хто до мене під'їхав. Оце є той хибний виклик. Так, оце хибний виклик. В общем, це Давай, в общем, сьогодні виклич батьків, скажи, типу, що. Або хоча б скажи їм. В общем, виклич батьків, ем, скажи їм, щоб завтра в дев'ятій ранку були тут. А потім ні. За, тому що завтра буде допит, а післязавтра, якщо виявимо його виновність, вже я прийду. Це твоє вже діло, я віддаю його тобі. Ну добре, без проблем. Ну що ж, йдемо? Йдем? Добре, йдемо. Йдемо, давай. Ну, давай, йдемо. Що ж треба, блін? Зробити хибний виклик. Треба тепер розірвати справу. Так. От, все. Розірвали. Так, м, так, слухаю. Що, вже на наступний тиждень? Так швидко? Завтра? Ну, добре, будемо чекати завтра. Будемо чекати. м, А можете, будь ласка, через три дні? Добре, будемо чекати. Уже так швидко, сын. Вже так швидко. Ох, треба ж попередити весь колектив, щоб тут. Щоб не казали, що я їх не попереджував. Але я їх і не буду попереджувати. Їх буде попереджувати мій заступник. Візьми трубку давай, вибери. Алло, начальник, що? Що ти там їдеш зі своїм голубчиком? Ну так, їду. Їду. Оформим його на. Оформим його. В общем, я вам. Я вам це особисто скажу, наскільки його оформив. А що він зробив то? Він.
Е, угнав машину. Ого, це вже м, так. От Так, добре, я вам віддаю цю справу вам, бо я особо не хочу братися тут за справи. У мене і так тут купа справ. Ем, я от що тобі хотів сказати. Попередь весь колектив, що на наступний тиждень ем, до нашого відділку прийде м, начальник перевіряти наш відділок, начальник комісії, начальник комісії. Е, і щоб ми тут показались всі чесними. І як, і щоб ти, і щоб таких випадок, як я тебе типу відпустив з роботи, не було. Попередь весь колектив. Давай. Все, попереджаю. Їдь. Давай, все, чекаю. Ух. Давай сюди телефон, викличемо твоїх батьків. Не надо батьків. Ну що ти не- Я тебе вже й не питаю. Давай сюди телефон, викликаємо батьків. Не маєте права. Та маємо право, якщо щось пору... якщо порушив, то маємо. Так, якщо. Добре, давай зробимо так. Ви... Лише я под... та- зателефоную твоєму мому батькові і скажу, щоб завтра в дев'ятій ранку були тут на допиті. Будемо тебе допитувати. Мо, хто знає, може. От. Коротше, все, давай сюди телефон, буду дзвонити твоєму батьку. Е, алло, це тато, це хто це каже? А це, нач- це поліція. І ваш син зробив хибний виклик за те, що наш начальник його затримав. Е, він таким займається дуже рідко, але думаю, вам ця інформація не потрібна. Коротше, завтра ви зараз, я їх зараз відпускаю. І потім чи, е, завтра в дев'ятій ранку, щоб був у відділку, ем, щоб провести що? Допит. Будемо проводити тут допит. Так що поговоріть з ним. Не відпускайте його, доки я не прийду. Я прийду, і тоді відпускайте, я його заберу. Добре, ну це можемо організувати. Давайте. Все, батьків я твоїх вже викликав, тепер чекати тобі залишилось. Так, ми вже приїхали до участку. Ну що ти? Ну що ти? Маленький угон тачки. Вже поняв, що так не можна робити. Я так поняв. Ну нічого, посидиш трохи. Ти там. Подумаєш о своєму майбутньому. Виходи давай. Добре, я вийшов. Ну що ж, ідемо. Пішли. Пішли до начальника, щоб він дав погоду на оформлення тебе. Пішли. Ну, добре, добре. Пішли. Ну, пішли.
Так, він погодився тебе оформити, тепер ти йдеш в камеру. Йдем, йдем в камеру. Тепер йдем в камеру. Зі мною. Так, оце є учасник у нас. Участок, який. Так, це є участок, який я маю перевірити. Так. Так, ви начальник. М, Так. Ем, так, я начальник, а ви, якщо ви хотіли написати заяву, то ви пропустили той момент. Я не написати заяву. Начальник. Я начальник комісії, який я маю прийти через три дні. Але, але перед тим, як прийти, я маю ем, у вас запитати деякі запитання. Я вас, я вас слухаю. Значить, коли у вас останній раз були, приходили новенькі? Так, два роки тому. Зараз подивлюсь. По моїм даним, два роки тому до вас багато приходило, тому що ви були найкращим відділком у світі. А зараз ви на самому дні. І для того мене сюди і відправили, щоб перевірити, чи не розвалились ви ще тут. Дякую. Ну, та я та не ображайтесь. Мені так і сказали. Я вам це передав. А, ну тоді добре. В общем. Е, як звати вашого заступника? Заступника звати Олег Олегович. Повторіть, будь ласка. Олег Олегович. Олег Олегович. А, фамілія яка? Ну, як яка? Ну, Потанань. Потон. Так, Потанський. Потанський? А ви що, ви знайомі? Я в шоці, так. Треба мені, в общем, а знаєте, я завтра прийду. Завтра? Та завтра у нас ще справа є. А, ну тоді, коли виконаєте, ви обов'язково мені наберіть. Добре? Добре, коли справи виконаємо, то коли цю справу виконаємо, ми, ми вам наберемо. М. Добре. Так, добре. Я прийду через... Я прийду через... Ну, коли тоді, коли цю справу. Та це через три дні. Добре. До побачення. М.
Невже це і вправду він? Так. Алло, алло, тобі що надо? Ми з тобою не друзі. Я взагалі. Я взагалі хватить мені з інакших аккаунтів забирати. І я знаю, ким ти працюєш. Добре. Ми з тобою потім поговоримо, коли ти вже, коли ти сам побачиш мене. Ми з тобою ніколи, ми з тобою ніколи не побачимося. Це ще ми подивимося. <laughs> Ах ти ж. Ти ж Олег Олегович. Олег, я тобі ще отомщу за все. <laughs> Олег, ми ще маємо подружитись. Знову стати. Ми ще з- ми знову станемо друзями. Я тобі це обіцяю. <laughs> М.